Історія італійського міста Равенна починається з другого сторіччя до нашої ери, коли на Паданській рівнині з'явилися римляни. Після 402 року Равенна – столиця Західної Римської імперії. Битва при Равенні 476-го є датою завершення історії Древнього Риму. 540 року а́рмія Велізарія включила місто до складу Візантії. У 1198-му Равенна очолила рух міст Романії проти папства. У 13 столітті вона остаточно стала світським містом. У 8-15 століттях Равенна входила до складу різних великих утворень, включаючи імперію Карла Великого, а також управлялася місцевими феодалами. На початку 16 століття завдяки завоюванням Чезаре Борджіа та войовничого папи Юлія II вся Romagna увійшла до складу папської області. Кульмінацією війни Камбрейської ліги стала битва за Равенну 1512-го, в ході якої місто було розграбоване і спалене французькими військами. Наступні три століття Равенна вела непомітне існування у складі папської області. Оточуючі її поля з роками перетворювалися на важкодоступні болота, а саме місто повільно занурювалося під воду. У травні 1636-го море затопило і центр міста. Методами іригації вдалося прокласти мережу каналів, що дозволило осушити рівнінські болота. Це врятувало Равенну, повернувши її в колишній стан. Починаючи з 19 століття, це багате розвинене місто у складі об'єднаної Італії. Друга назва Равенни – місто Мозаїк. Розташоване між Сходом і Заходом, колишня столиця Візантійської імперії є справжньою скарбницею унікальних мозаїк та зберігає багатющу спадщину. Під час Другої світової війни місто сильно постраждало. 52 бомбардування союзників знищили частину неперевершеного раннього християнського мистецтва Равенни. 1996 року відновлений історичний центр Равенни був узятий під охорону ЮНЕСКО.
Перекусимо морозивом, куди без нього, і підемо розглядати пам'ятки цього чудового міста. Базиліка Санта-Марія-ін-Порто була важливою церквою в Равенні. У першій половині 15 століття регулярні каноніки Санта-Марія-ін-Порту вирішили побудувати новий монастир поруч із своєю церквою Санта-Марія-ін-Порто-Фуорі. Але Венеціанська республіка змусила їх побудувати його замість міських стін. Вони придбали ділянку біля Порто Нуова і знесли будинки на цьому місці 5 серпня 1496 року. Будівництво нового монастиря тривало 30 років і було завершено лише в 1509-му, хоча каноніки переїхали сюди в 1503-му. Освячення всієї церкви відбулося лише 8 жовтня 1606 року. У 1710 році був встановлений новий головний вівтар, а фасад був остаточно завершений у 1784 році за проектами Каміло Моріджа. Фасад в стилі бароко виконаний з істрійського каменя. Центральний вхід увінчаний статуєю грецької Мадонни. У верхній частині фасаду розташовані статуї чотирьох святих. У нишах, у входних порталах розташовані статуї, що уособлюють милосердя, віру, надію та смиренність. Усередині базиліки зберігається барельєф грецької Мадонни. Вона є покровителькою Равенни і шанується городянами. Згідно з легендою, явище її народу сталося 8 квітня 1100 року, про що не міг не повідомити у своїй божественній комедії великий Данте. 24 липня 1944 року в хори потрапила бомба, але після війни церкву відновили. У 1960 році вона отримала статус малої базиліки. Окрім мес, які проводять ченці ордену Святого Павла в частині церкви, а також в приміщенні монастиря, з 1972 року розміщується міська картинна галерея. Біля музею можна побачити кам'яного коня з людським обличчям італійського художника, скульптора та гравера Доменіко Паладіно.
У Равенні дуже багато церков, які з'явилися в місті в 5-6 століттях нашої ери. Багато з них вже не є діючими, вони перетворилися на музеї. Це базиліка святого Аполінарія в Класе. Була побудована 1500 років тому. Будівництво тривало лише 3 роки, але мозаїчне оздоблення храму створювалося 3 століття. Ця мозаїка була майже вся розграбована венеціанцями в 1449 році. За переказами, саме тут було страчено першого єпископа Равенни, святого Аполінарія. Його мощі зберігаються в головному вівтарі храму. Всередині церкви також знаходяться 10 саркофагів, в деяких з них поховані єпископи Равенни. А що це за рогом? Церква Санта-Барбари. Це невелика будівля, розташована поруч із базилікою святого Аполінарія. Після бомбардувань Другої світової війни колишня церква стала приватною резиденцією, а потім у 70-х роках була перетворена на майстерню. Церкву нещодавно придбала приватна особа, яка фінансує ремонтні роботи всього історичного комплексу. Головним театром міста Равенна є Теа́тр Аліг'є́рі. Збудували його в 1852 році замість застарілого театру Комуні да Діво. Зал для глядачів Аліг'єрі був розрахований на 830 місць, а його фасади архітектори Томазо та Джован Батіста Медуна надали неокласичний стиль. Перші кілька десятиліть тут постійно ставили Джузеппе Верді, Вінченцо Белліні, Доменіко Доніцетті. 1959 року театр закрили на капітальний ремонт, який тривав 8 років. В результаті було повністю перероблено сцени, зал, встановлена нова система освітлення, з'явилися нові люстри, оббивка на кріслах. Після відкриття у театрі почали ставити більше оперних вистав, драматичних п'єс, давати концерти симфонічної музики.
Ми виходимо на П'яцца Гарібальді, площу, на якій знаходяться пам'ятник та музей Джузеппе Гарібальді, національного італійського героя, легендарної особистості визвольного руху Рісорджименто, символа свободи та єднання прекрасної Італії. Пам'ятник є бронзовою статуєю Гарібальді, одягненого в його характерний костюм із мечем в руці. Він стоїть на високому п'єдесталі, прикрашеному різними рельєфами та написами, що відображають важливі події та досягнення Гарібальді. Пам'ятник був відкритий у 1895 році. Він створений скульптором Джузеппе Кассі. П'яцца Гарібальді плавно переходить П'яцца дель Пополо, головну площу Равенни. Перекладається як Народна площа. Це дуже жваве місце, де відбуваються різноманітні заходи, концерти, фестивалі, ярмарки, а взимку на ній стоїть різдвяна ялинка. Її історія починається в 13 столітті, коли тут збудували будинок для правителя міста – резиденцію Бернандіно да Полента. За кілька років тут з'явився будинок ректора Романії. Коли Равенну захопила Венеціанська республіка, на площі звели ще й Венеціанський палац, який виконував функцію ратуші. У 1544 році будинок ректора було розширено за рахунок частини Венеціанського палацу і перетворено на апостольський палац, резиденцію кардинала та всіх католицьких відомств міста. Це був час, коли Равенна повторно увійшла до складу теократичної держави Папська область. У 1681 році будинок Полента було знесено. На його місці з'явилася ратуша, відома як Палазо Мерлано. Перед ратушею на гранітних колонах встановлено статую двох святих. Це покровитель міста святий Аполінарій та Віталій Міланський, який загинув за віру, будучи живцем засипаний камінням. Наразі тут розміщуються державні установи та міська рада. Тут проводять важливіші публічні церемонії та здійснюють укладання цивільних шлюбів. Равенна гостинно зустрічає симфонічні оркестри зі всесвітньою славою. Одна з головних пам'яток Равенни – мавзолей Данте. Гробниця була побудована у 1780 році за проектом архітектора Каміла Моріджа на замовлення легата кардинала Луїджі Валенті Гонзага через 400 років після смерті творця Божественної комедії. Перед цим прах Данте протягом століть не знаходив спокою і довго на одному місці не затримувався.
1921 року відчинив свої двері музей Данте, спроєктований місцевими архітекторами Амброджо Аноні та Корадо Річчі. Відкриття відбулося 11 вересня з нагоди 600 років від дня смерті Данте. Музейні експонати розмістилися у західній частині красивого комплексу монастиря францисканців. У 1980 році музей було модернізовано. На початку 21 століття було проведено реорганізацію виставкового простору. У 2013 році музей знову відчинив свої двері для відвідувачів. Равенна зіграла чималу роль в житті Данте. Саме тут він провів останні роки свого життя. Тут він написав заключну частину Божественної комедії. З рідної Флоренції він був вигнаний 1303 року через свою політичну діяльність. 1316-го після поневірянь він опинився у Равенні. Влітку 1321-го Данте відправили до Венеції послом для укладання миру. Повертаючись до Равенни, поет підхопив малярію та помер. Правитель міста Гвідо Новелло де Полента хотів спорудити для Данте пишну гробницю, але втратив владу і не зміг завершити проект. Тому поховали поета при храмі святого Франциска. І відтоді розпочалася боротьба між Равенною та Флоренцією за право зберігати у себе останки Данте Аліг'єрі. У 1519-му Мікеланджело отримав дозвіл перевести останки Данте у Флоренцію. Але після прибуття саркофага до міста виявилося, що він порожній. Останки викрали францисканці, які не хотіли віддавати флорентійцям прах Данте, і сховали урну на території монастиря. У 1780 році за наказом папського легата Валенті Гонзага над колишньою могилою поета звели мавзолей, установивши в ньому мармуровий саркофаг і помістивши туди урну з прахом. У 1810 році Наполео́н Бонапа́рт розпустив монастир, у якому перебувала гробниця. І ченці знову сховали останки Данте, закопавши під стіною каплиці, розташованого неподалік монастиря. Після цього брати залишили місто, і відомості про місце знаходження урни було втрачено. Знайшли її випадково під час реставраційних робіт у 1865 році. Під час Другої світової війни останки поета також перебували поза мавзолеєм, оскільки Равенна постійно бомбардувалася. Лише після закінчення військових дій урна з прахом повернулася до мавзолею, де перебуває досі.
Усередині гробниці знаходиться саркофаг із урною, виготовленою у 1483 році за вказівкою Бернардо Бембо. Саркофаг прикрашений латинською епітафією, написаною в 1327-му Бернардо Каначо. Государєві права, небеса, води Флегетонта я оспівував, йдучи своєю земною доллю. Тепер душа моя пішла в кращий світ і блаженствує, споглядаючи серед світил свого Творця. Тут я спочиваю, Данте, вигнаний з батьківщини, рідної Флоренції, матері, яка мало любить. Над саркофагом поміщений барельєф із портретом задумливого Данте перед підставкою для книг. На підлозі в центрі мавзолею знаходиться бронзовий вінок, покладений на гробницю 1921 року від італійської армії. Флоренція і Равенна припинили боротьбу. Кожен вересень у річницю смерті поета тосканське місто надсилає як дар у Равенну оливкову олію для особливої лампади. Ця лампада, що звисає зі стелі гробниці, ніколи не згасає. Напевно, всі чули про кохання Данте. Данте народився 1265 року, а Беатрiче він вперше побачив в травні 1274-го. Очі мої вперше узріли преславну Мадонну моєї душі, яку всі називали Beatrice. Вона постала вбрана у найшляхетніший багряний колір, у строях і прикрасах, гідних її ніжного віку. Відтак Амур опанував мою душу, яка одразу йому скорилась, і моя уява надала йому таку силу і владу наді мною, що я мусив виконувати всі його забаганки. Та хоч невідступний образ її з примхи Амура посіли цілковиту владу наді мною, високі чесноти її не дозволяли Амуру керувати мною без того, щоб я не спитав поради розуму, коли бувала в тому потреба. Кінець цитати. Середньовічні критики вважали, що поет писав алегорично, і Beatrice – це зовсім не жінка, а церква, віра, переконання. Мені ця версія не подобається. Чарівною дівчиною була Beatrice і тільки так. І кохання, яке оспівував Данте, нетлінне і вічне, яке має велику моральну силу в кожну добу людської історії.